Е, Сьогодні ми напишемо простий графічний інтерфейс G U I. Як він буде виглядати, я вам зараз продемонструю. Я заходжу в Thonny, і, як ви бачите, в мене вже є готовий код. Сьогодні в нас нескладне завдання, воно ось таке невеличке. Я його запускаю, щоб ви побачили цей простий графічний інтерфейс. Що він себе представляє? Він представляє вікно, яке має назву Hello World. Потім на цьому вікні є різні віджети. Перший віджит, який ми додамо, це віджит текста. Як ви бачите, він називається Welcome to my app. Ну, тобто текст, який я написала, це Welcome to my app. Ну, він може бути інший, текст ви можете змінювати. Потім наступний віджит, який тут є, це text box. Це ось таке віконечко, в яке я, по ідеї, за ідеєю цієї програми, можу ввести своє ім'я. Далі віджит кнопка. Кнопка має назву Display My Name. Це кнопка, яка натискається. Що буде, коли я натисну? Коли я натискаю своє е, кнопку, моє ім'я з'являється замість е, оцього речення Welcome to my app. Потім ще один віджит, який ми сьогодні створимо, це віджит бігунок. Ось такий він. Е, що він робить? Бачите? Це віджит, який керує розміром шрифту ось цієї, ось цього тексту. Ну, на даний час це моє ім'я Мері. І потім, що тут ще є, це віджит картинка. Ось такі віджити ми сьогодні будемо робити. Це я закриваю. Це просто як демонстраційний приклад, що ви зрозуміли, про що буде йти мова. Ну і як зазвичай розпочнемо з того, що ми будемо створювати свій файл. Я нажимаю нове, файл, сохранить как. Зберігаю в папку Kids. І так як дев'ятий урок, я так і назву Lesson дев'ять, так? Lesson nine. Пишу Lesson nine. Не забуваю поставити крапку, не забуваю про розширення P Y. І не забуваю, що я зберігаю в папку Kids. Зберегти. Ну, вже як у нас правило таке, що якщо у нас є якісь графічні інтерфейси, нам потрібно щось імпортувати. І цей урок не виключення, також я буду імпортувати. Я буду імпортувати з бібліотеки G U I Zero. Я пишу першу стрічку from, потім пишу G U I Zero. Потім пишу import, ми вже знаємо, як це все пишеться. І імпортую я клас app. І запускаю, щоб подивитись, тому що я говорю і роблю помилки, бо відволікаюся. Ми, в мене написано, що в мене app не використано. Е, е, Що буде у вас вдома, якщо ви зараз напишете в тоні оцю стрічку from G U Is import app? У вас викине помилку. Чому викине помилку? Тому що бібліотеки G U I Zero її не просто треба імпортувати, її потрібно встановити. У мене вона встановлена, тому у мене показало, що просто вона не використана. У вас, якщо ви до цього не користувалися цією бібліотекою, вона не встановлена, потрібно її встановити. Як це робиться? Ось тут, де є меню файл, тут є ще інші, як ви бачите, види меню правка, вид, выполнить, девайс і є меню інструменти. Ви заходите в це меню, тобто просто мишкою на ньому клацаєте. Потім ви, у вас відкриється таке ще одне меню, в якому ви спускаєтеся вниз і повинні вибрати меню управління плагінами. І знов на ньому натиснути. Тут є різні плагіни, але нам потрібний ось цей самий G U I Zero, який я написала в нашому файлі. Ось тут є стрічка, по якій воно шукає їх. Тут я повинна так і написати, ви повинні написати, це для вас показую, G U I Zero. І нажимаю кнопку «Найти пакет». Ну, в мене він установлений, але у вас він також, коли ви нажмете «Найти пакет», з'явиться ось тут оцей G U I Zero. І ось тут у вас буде кнопка «Установіть». Вам просто потрібно нажати на цю кнопку «Установіть», і воно автоматично встановлюється. Не потрібно прописувати шлях. Python сам вибрав цей шлях, куди воно збереглось. Тобто вам потрібно все, що вам потрібно зробити, це вам потрібно зайти в, коли ви напишете цю стрічку і запустите, ви побачите помилку. Вам потрібно зайти в інструменти, управління плагінами, набрати тут G U I Zero, найти і нажати кнопку «Установіть». Все, коли, все, коли ви це зробите, ви знову можете перезавантажити цю стрічечку, і у вас з'явиться вже пояснення, що це app, воно не використано. В тоні дуже легко встановлювати ось ці бібліотеки, де G U I Zero. Якщо ви працюєте в середовищі Python, там зовсім по-іншому, там складніше. Там потрібно цю бібліотеку, взагалі G U I, установлювати через пуск і командну строку. Тому якщо у вас не вийде це зробити, то цю роботу ви зможете виконати на сайті. В кінці уроку я, як завжди, продублюю, воно все гарно працює.
Ось. Е, Тому перше завдання, яке у вас буде вдома, це створити файл Python, набрати оцю першу стрічечку з імпортом app з бібліотеки G U I Zero і установити оцей G U I Zero. Ось це таке завдання. Це обов'язково, тому що якщо ви почнете е, писати код, він не буде у вас потім працювати, тому що не буде імпортуватися. Так, повертаюся до нашої програми. Імпортували. Що ми робимо друге? Ну, потрібно використати оцей app. Я пишу app, дорівнює, потім app великий. App нам створить вікно. Вікно у нас має назву title. Ви вже знаєте, що вік, е, назва вікна пишеться як title, дорівнює. Зверніть увагу, тут я ставлю знак не апострофа, а над апострофом є лапки. Тобто я натиснула клавішу Shift, зажала і нажала знак апострофа, але в мене ось такі подвійні лапки. І наше вікно, як ви пам'ятаєте, називалось Hello World, так? World. Ось, я використала цей app, і потім ще потрібно надрукувати ще одну таку стрічечку app display. Я створюю наш оцей G U I графічний інтерфейс і порожні дужечки, і запускаю. Ось, перше, що ми зробили, ми імпортували app з G U I Zero, і потім ми створили вікно, яке називається Hello World. Ось така. Дуже просто все, все це ви зможете зробити, як ви бачите. Далі. Що ми будемо робити далі? Далі ми використаємо віджит тексту, як я вже вам розказувала. Що для цього потрібно зробити? Ну, потрібно, по-перше, куди ми будемо додавати всі наші віджити? Ми наші віджити будемо додавати між цими двома стрічечками, між цією четвертою, app, app title Hello World і app display. Ось сюди потрібно додати віджити, не в інше місце. Тому що якщо ви додаєте в інше місце, то потім може викидати помилку, так як не знайде. Я відступаю, і мені потрібно написати якесь текстове повідомлення. Я пишу welcome, message, потім текст. Тобто цей текст, ой, бачите, текстовий віджит. Добавляю текст. Куди я його додаю? Я його додаю в app. Потім сам текст, який я хочу надрукувати, текст, дорівнює так само ось ці лапки. Пишу welcome to my. Все так, як я вам показувала в нашому прикладі. Потім, потім я повинна задати розмір тексту. Розмір – це у нас size. Size дорівнює, розмір буде у мене сорок. Ви потім зможете позмінювати. І я повинна задати шрифт. Шрифт – це font, ви вже знаєте.
Ми вже набирали font. Е, Який я задам шрифт, трошки новий. Я задам Times New Roman. Times New Roman друкую. Так, і далі задаю колір цього тексту. Хто був уважний, він був е, світло-синій такий, пишу. Color. Так само дорівнює, так само ось ці лапки. І пишу light, light blue. Пишу не спіша, якщо хтось з вас е, повторяє, щоб е, встигали за мною. Е, Крім того, що я тут прописала цей текст, я повинна цей текстовий віджит, який так і називається текст, додати сюди. Тобто я його повинна імпортувати. Перевіримо, чи я не наробила помилок. Не наробила. Тобто, бачите, що ми додали? Ми додали текстовий віджит, обов'язково ми його імпортували. Якщо ми його не імпортуємо, нам викине помилку. І також ми його додали сюди. У нас є текст, як текстове повідомлення, да, message. Текст у нас Welcome to my app, так, ласкаво просимо до мого апу. Розмір ось цього шрифта сорок. Шрифт Times New Roman, ну це дуже популярний шрифт. І колір легкий синій. Ну, вроді все в нас гарно працює. Дома ви можете, і вам потрібно, змінити текст, змінити розмір. Ну, шрифт можете не міняти, а можете поміняти, якщо знаєте інші назви просто шрифтів. І змінити колір ви можете, щоб прочувствувати, як працює ось ця наша програма. Ось така. Далі, далі який в нас був віджит. Далі віджит, ми додаємо віджит текстбоксу. Текстбокс – це ось таке було віконечко, в яке ми можемо вводити текст. Нагадую, що всі віджити ми додаємо між цими двома стрічками. Відступаю, щоб було видно деякий віджит. І пишу my name, тому що ви пам'ятаєте, я туди вводила потім своє ім'я. My name. І ввожу text box. Box. І куди він додається? На app. Далі обов'язково потрібно його приписати ось сюди. Тобто ми його повинні імпортувати віджит. Інакше у нас викине помилку. Text box.
Так, пробуємо. Ось, з'являється у нас ось це віконечко. Е, Все, як я казала. Е, Далі, що ми по- почнемо далі? Е, Далі ми додавали кнопку. Кнопка, яка натискається. Е, Ми так само будемо її додавати. Але е, крім того, що ми додаємо віджит кнопки, нам ще потрібно прописати функцію кнопки, тому що ви пам'ятаєте, що у нас не просто була кнопка, а кнопка, коли я вводила своє ім'я, вона, вона, е, ця кнопка, при натисканні кнопки це ім'я е, замінювалося е, замість ось цієї фрази Welcome to my app. Е, Тому е, я буду додавати функцію, яка буде це робити. Функція додається після імпорту, ось тут. А віджит між тими двома стрічками, про які я говорила. Ну, ви пам'ятаєте, що функція — це у нас def, так? Нічого нового. Як буде називатись наша функція? Вона буде називатись say my name. Тобто скажи моє ім'я, назви моє ім'я, да? Name. І вона йде порожня. Потім йде дві крапочки. Як ви пам'ятаєте, що мене е, відсуне, відсуне трішки в сторону. Так як е, say my name буде замість оцього welcome message, тому тут я і пишу welcome, підчеркування, message. Далі що я роблю? Я ставлю крапочку, value. Нам потрібно, щоб замінилося на my name, крапочка, value. Тобто у нас йде така функція заміни. Ми додали ось цю функцію, і тепер нам потрібно додати сам віджит між сьомою і чотирнадцятою стрічкою. Я сюди опускаюся, так, опускаю, відступаю і пишу, додаю віджит. Update, тобто оновити, size, ой, текст, прошу. Так, текст. Потім пишу. Е, е, Кнопка, яка натискається, push button. Так, push із великої. Потім, куди ми її додаємо? Додаємо в app. Кома- Команда, яку вона повинна виконувати. Команда say, ту, яку ми прописали функцію, say my name.
Name. І текст, який був написаний у нас на кнопці, як вона підписана? Текст дорівнює лапки display my name. Так, е, що ще? Що ще потрібно зробити, щоб воно запрацювало? Е, Це ми імпортуємо віджит, тому його потрібно додати і ось сюди. Ставлю кому, пишу push з великої. Push. От. Пробуємо. Ось. У нас з'явилася кнопка, яка має назву Display My Name. Ось тут ми її е, при- е, приписали. Потім, що ще вона повинна робити? Вона повинна замінювати Welcome to my app на, мій- на ім'я ваше чи будь-яке. Ну, я пишу своє. Ось. Тобто, у нас все вийшло, у нас все працює на цьому кроці. Наступний крок – це ми додаємо бігунок. Я вам його д- д- показувала. Але е, це не просто віджит бігунка, як ви пам'ятаєте, це ще й бігунок, який змінює розмір ось цього тексту. Так? Тому е, е, віджит ми до бігунка додаємо між ось сьомою і шістнадцятою стрічкою, але також ми повинні прописати функцію, е, яка буде змінювати ось цей розмір, е, тобто функція закріплена за цим е, бігунком. Ну, вже повторюватись не буду, що функції ми додаємо після імпорту. Я відступаю, але бачите, е, треба забрати ось цей лишній пробіл, тому що ми пишемо е, функцію з нового рядка. Ну, функція, як завжди, це def. І це буде с- функція change text. Change text size, розмір. Тобто вона змінювала розмір текста. Ем, Тут у нас не порожні дужки. Завдяки чого це буде змінюватись? Це буде змінюватись завдяки сл- е, слайдера, тобто бігунка, він пишеться як слайдер. Крім того, slider value пишемо величина, ставлю дві крапочки. І, і що вона змінює? Вона змінює оцей welcome message. Тому тут я знову пишу welcome підкреслено message. Потім, що вона змінює? Вона змінює size, розмір. Ставлю крапочку, пишу size. Size дорівнює. Завдяки чому? Завдяки слайдеру. Слайдер, цьому value.
Ось я прописала нашу функцію. Коли я прописала е, нашу функцію, нам потрібно додати е, сам віджит бігунка. Я спускаюсь вниз, пишу text size, тому що у нас змінюється розмір. Text size дорівнює, пишу slider, slider, потім застосовується в up, кома, і команда, яку він використовує, прописую comment. Команда — це ось ця change text size, ту, яку ми прописали функцію. Change text size. Потім е, ви пам'ятаєте, що якщо хто був уважний, що воно е, змінює розмір там від десяти одиниць до е, вісімдесяти. Ми це зазначимо. Ми пишемо це старт, це позначається так, як старт з десяти, тобто стартує. End вісімдесят. Далі, крім того, що я е, в наш слайдер прописала ось тут, м, е, я повинна його імпортувати. Всі ці віджити імпортуються. І імпортую слайдер. Пробуємо. Ось. З'явився наш слайдер. Ми перевіримо, чи точно він працює, чи правильно ми ввели функцію. Ввожу ім'я. І все в нас робить. Бачите, від десяти, і коли я тягну його мишкою вправо, максимум до вісімдесяти. Ось так. Ось такий у наш віджит бігунок, слайдер. І останній е, віджит – це віджит картинки. Е, і яку я картинку ставила? Я вставила картинку формата GIF і вставила кота. Де я її взяла? Я її скачала в інтернеті. Я її зараз спочатку вставлю, а потім, ну, на всякий случай, я покажу, як скачувати картинки з інтернету формату GIF. Е, Крім того, е, будьте уважні, що ось ця картинка, яку я скачала, вона повинна бути в тій самій папці, що і пайтоновський файл. Ну, ви вже поняли, ми вже працювали з файлами, і ви пам'ятаєте, що основне правило, щоб цей файл читався, чи то він текстовий, чи то він графічний, ну, на даний е, час у мене GIF файл, що він повинен бути разом з цим Lesson дев'ять в одній папці, інакше не буде воно все працювати. Повертаюся до нашого Тоні, кар- е, ось цю картинку дуже легко додати. Не потрібно прописувати ніяку функцію. Я пишу myCat, тому що в мене кіт. MyCat на картинці. Е, Потім віджит картинки, це так і він пишеться, як picture.
Також всі віджети пишуться app, куди вони, ну, наносяться, скажімо так, image пишу, тобто картинка. І тут я повинна прописати назву цієї картинки. Я картинку зберегла як cat, е, крапочка, розшир- розширення GIF. GIF. І обов'язково е, ми повинні цей віджит картинки імпортувати. Тому тут, де слайдер, я ставлю кому і, став, і пишу picture. Ну, попробуємо. Ось. Ось у нас з'явилася наша картинка. Ось така у нас робота. Е, Де, де можна брати картинки? Ну, картинки можна брати е, в інтернеті. Для цього я заходжу в браузер, е, заходжу в Google. Як я вводила пошук? Я просто я е, собі наперед вирішила, що я хочу кота. Я писала get, потім е, cat, але давайте я замість кота, наприклад, ще собаку вам е, продемонструю. Наприклад, dog, GIF, і ще я вказувала розмір картинки маленький. Якщо ви ставите велику, це вікно е, набагато збільшиться. А щоб було все акуратно, е, е, ну, не наглядно для вас, я скачувала маленьку к- картинку. Я ввела в пошуку dog GIF маленький розмір. Тут перейшла на зображення. І ось, наприклад, ось це зображення. Зараз я Е, Коли я отак от натиснула на зображення, потім е, я підсунула до нього мишку, нажала праву клавішу миші, і тут є «Сохранить картинку как». Зараз, бо в мене, бачите, вікна трішки заважають. Е, з- Зберігаю картинку в папку Kids, як ви бачите, але бачите, яку вона пропонує назву довгу. Якщо зберегти з цією назвою, то потім оцю назву нам треба в, е, в файлі Python прописувати. Ну, звичайно, можна не робити помилок, бо тут куча всього. Тому просто можна набрати dog, наприклад, і розширення, як ви бачите, GIF, тип файла. Обов'язково повинен бути тип файла GIF. Зберегти. Е, Давайте тепер я поміняю cat на dog. Подивимося. Dog. І запустити. Ось, як ви бачите, все працює. Е, Тому е, ви можете скачати будь-яку картинку, не, не, не обов'язково тварину. Е, Можливо, ви захочете якусь природу, можливо, це якісь перш- персонажі ваші, можливо, ну все, що можливо, все, що вам подобається, ви можете загуглити, скачати, але обов'язково, щоб е, файл мав, оця картинка мала формат GIF, а, тому що якщо не GIF, його потрібно е, перетворювати на GIF, але навіщо ці зайві про- вам проблеми? Ось така у нас сьогодні робота. Потім, е, хто не зможе імпортувати е, G U I Zero, точніше не імпортувати, а встановити. Роботу можна виконати на сайті, як, як я вже вам казала. Я її зараз копіюю.
І ось, ось так сайт виглядає, ну ви вже бачили. Create жму. Зараз воно завантажиться, треба зачекати. Тут я контрол-V, я вже скопіювала, вставляю код. Там то, що була стрічечка, та стрічечка, як тільки ви почнете печа- е, е, друкувати е, код або копіювати щось, вона зникає, не, не зважайте на неї. Потім сюди потрібно ще ось цей собака нам. Ми його завантажуємо, upload file. Ось оцей у нас собака, відкрити. Так, зараз я ось так зроблю і запускаю код. Трішки довго, зараз буде підключення ось цієї G U I Zero. Ем, Воно працює, я перевіряла, воно працює. Можливо, воно в мене підвисне, але у, у вас воно запрацює. Я перевіряла, як і пострічково я писала код, е, так і в- копіюючи, воно працює зараз. Е, Можливо, я просто перевантажила свою систему, але ви можете пробувати, я кажу, що я перевіряла. Ну, воно, бачите, е, запустилось, але думаю, потрібно зачекати. Е, Ось так. Ось так буде працювати, але воно завантажиться, я вам гарантую. Е, Той, у- у кого не вийде імпортувати G U I. Е, Все, в принципі, це у мене все. Е, Хочу вам нагадати, що завтра у нас буде останнє заняття. І і це пов'язано з тим, що двадцять четверта середа – це День Незалежності, тому ми переносимо на вівторок. Зупиняю наш запис.